Доброго дня всім присутнім, хто приєднався до нашого вебінару. Головне управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області проводить черговий вебінар. Сьогоднішня тема вебінара стосується змін в оплаті листків непрацездатності, які відбулися з 18 липня 2025 року. Звати мене Палій Ірина Миколаївна, я начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Отже, Закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування номер 1105 від 23.09.99 року визначає правові засади отримання страхових виплат за державним соціальним страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Крім того, в статті 25, яка називається «Порядок розрахунку середньої заробітної плати доходу для обчислення допомоги по тимчасовій непрацездатності, по вагітності і пологам», визначено, що при обчисленні середньої заробітної плати доходу для надання допомоги по тимчасовій непрацездатності, по вагітності та пологах враховуються всі види заробітної плати, доходу в межах граничної суми місячної заробітної плати, на яку нараховуються страхові внески. Другою частиною даної статті передбачено, що порядок обчислення середньої заробітної плати для надання допомоги по тимчасовій непрацездатності, по вагітності та пологах визначається Кабінетом міністрів України. І от саме постанова Кабінету міністрів України про обчислення середньої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення для розрахунку виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням номер 1266 від 26 вересня 2001 року і є тим нормативним документом, який регулює питання розрахунку середньої заробітної плати. Отже, постановою Кабінету міністрів України про внесення змін щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування до деяких постанов Кабінету міністрів України номер 837 від 14 липня 2025 року внесла зміни, в тому числі до постанови Кабінету міністрів України номер 1266. Фактично, постанова 837 набула чинності з дня її опублікування 18 липня 2025 року. І зміни, внесені постановою, діють саме з цієї дати. Оновлені правила обчислення середньої заробітної плати для розрахунку виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням слід застосовувати саме до тих страхових випадків, які настали з 18 липня 2025 року, ну і, звісно, пізніше.
Які саме зміни були внесені? Ми сьогодні з вами розглянемо три головних зміни, внесені до постанови, які стосуються саме розрахунку допомоги, розрахунку середньої заробітної плати. Перше. Нарешті врегульовано питання визначення обмеження середньої заробітної плати для обчислення страхових виплат, оплати листків непрацездатності для резидентів Дія.City та гіг-спеціалістів. Друга зміна – це повернено норму, яка діяла до 1 січня 2023 року щодо виключення місяця, невідпрацьованого з поважних причин, із розрахункового періоду. І третє, означили варіанти розрахункового періоду обчислення середнього доходу для добровільно застрахованих осіб. Отже, перша зміна, яка внесена, це зміна внесена до пункту 2 постанови 1266. Фактично додали окремий абзац додатковий, який містить таку інформацію. Сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною або хворим членом сім'ї, допомоги по вагітності та пологах в розрахунку на місяць, що виплачується працівникам та гіг-спеціалістам резидентів Дія.City, не повинна перевищувати розміру заробітної плати, доходу таких осіб, з якого фактично сплачено страхові внески, тобто єдиний соціальний внесок. Визначене цим абзацом обмеження обчислюється шляхом ділення розміру заробітної плати, доходу таких осіб, працівників та гіг-спеціалістів резидентів Дія.City, з якого фактично сплачено страхові внески в останньому місяці розрахункового періоду на середньомісячну кількість календарних днів з подальшим множенням частки на кількість календарних днів тимчасової непрацездатності відповідного місяця. Одразу зауважу, що даною постановою 1266 затверджено розмір середньомісячної кількості календарних днів – це 30,44. Отже, тепер уже в постанові 1266 чітко визначено механізм обмеження середньої заробітної плати для працівників та гіг-спеціалістів резидентів Дія.City. До 18 липня такого механізму не було. Досить була така складна процедура обмеження допомоги по тимчасовій непрацездатності, допомоги по вагітності і пологам. На сьогоднішній день вже це питання врегульовано і в постанову 1266 окремо прописали цю норму. Тепер обмеження проводиться з мінімальної заробітної плати останнього місяця розрахункового періоду, поділеної на 30,44, тобто на середньомісячну кількість календарних днів. Тепер вже чітко є норма, якою слід користуватися при визначенні розміру середньої заробітної плати і подальшого визначення розміру допомоги по тимчасовій непрацездатності і допомоги по вагітності і пологам саме для такої категорії працівників, як працівники та гіг-спеціалісти резидентів Дія.City. Друга зміна внесена до пункту 3 постанови. Це найбільш така Розповсюджена зміна, яку ми використовуємо досить часто при розрахунку середньої заробітної плати, фактично в пункт 3 постанови додано окремий абзац. Місяці розрахункового періоду, в яких застрахована особа не працювала з поважних причин, з першого до останнього числа календарного місяця виключаються із розрахункового періоду. Фактично це відновили норму постанови, яка діяла до 1 січня 2023 року щодо виключення місяця, невідпрацьованого з поважних причин із розрахункового періоду. Тобто даний абзац був в редакції постанови 1266, яка діяла до 1 січня 2023 року. Потім тією редакцією виключили цей абзац, а тепер повернули його назад. Ще раз нагадую, ця норма стосується вже при розрахунку страхових виплат, які фактично розпочались після 18 липня. Ну, з 18 липня 2025 року і пізніше. Якщо страховий випадок настав до 18 липня 2025 року, необхідно використовувати норми, які діяли до набрання чинності цієї редакції. Враховуючи зміни, які були внесені в пункт 3 даної постанови, весь місяць виключається із розрахункового періоду, якщо застрахована особа протягом місяця не відпрацювала жодного дня у зв'язку з поважними причинами, визначеними пунктом 3 постанови. Нагадаю, які саме поважні причини визначені даним пунктом. Це тимчасова непрацездатність, відпустка по вагітності і пологам, відпустка по догляду за дитиною до трьохрічного віку, відпустка по догляду за дитиною до шестирічного віку за медичними показаннями, відпустка без збереження заробітної плати, призупинення трудових відносин, а також період мобілізації працівника без збереження середнього заробітку. От у випадку настання таких поважних причин відсутності на роботі, якщо вони тривали весь місяць, звичайно, цей місяць виключається. Але враховуючи ці зміни, які внесені до постанови 1266, при виключенні місяця, то треба звертати увагу саме на відсутність на роботі з поважних причин. Тобто, якщо всі робочі дні даного календарного місяця застрахована особа була відсутня на роботі саме з поважних причин, то при цьому виключається весь місяць. Зверніть увагу, якщо виключається весь місяць, обов'язково із розрахунку виключаються всі виплати, нараховані в цьому місяці. В даному випадку немає значення, чи це виплати за відпрацьований час, чи це разові виплати. Немає значення, чи вони оподатковані ЄСВ. Принцип в даному випадку головний такий: якщо виключається місяць повністю, то виключаються і всі виплати, нараховані в цьому місяці. Третя зміна стосується добровільно застрахованих Перепрошую, третя зміна стосується добровільно застрахованих осіб. В даному випадку зміни внесені до пункту 7 Постанови Кабінету міністрів України 1266. В пункті 7 додано два додаткових абзаци. Якщо до 18 липня в пункті 7 було передбачено розрахунковий період для обчислення середньої заробітної плати для добровільно застрахованих осіб лише 12 календарних місяців, що передують місяцю настання страхового випадку, то вже з 18 липня 2025 року діють норми, які визначають ще два інших варіанти визначення розрахункового періоду. От один із доданих абзаців: для добровільно застрахованих осіб, у яких період з дня набрання чинності договором про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування до дня настання страхового випадку менший, ніж 12 календарних місяців, середній дохід для розрахунку виплат за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та за страхуванням від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, обчислюється за фактичний період з першого до останнього числа календарного місяця дії договору перед настанням страхового випадку. І ще один варіант визначення розрахункового періоду передбачений тепер в постанові 1266, і він прописаний як окремий абзац пункту 7. Якщо період з дня набрання чинності договором про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування до дня настання страхового випадку менший, ніж календарний місяць, середній дохід для розрахунку виплат за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та застрахуванням від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, обчислюється за фактичний період календарні дні дії договору перед настанням страхового випадку. Отже, на сьогоднішній день вже прописані три різних варіанти визначення розрахункового періоду, що покращить, полегшить розрахунок страхових виплат для такої категорії громадян, як добровільно застраховані особи. Ну і, звісно, це дасть можливість збільшити суму виплат, оскільки буде враховувати вже не 12 календарних місяців, а та кількість місяців, яка передбачена в залежності від даної постанови, в залежності від дати заключення набрання чинності договору про добровільну участь у системі загальнообов'язкового соціального страхування і від дати настання страхового випадку. Одразу, оскільки ми торкнулися з вами добровільно застрахованих осіб, хочу звернути вашу увагу, що відповідно до частини 1 статті 10 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування номер 2464 платниками, які мають право на добровільну сплату єдиного внеску є члени особистого селянського господарства, якщо вони не належать до осіб, які підлягають страхуванню, домашні працівники, а також особи, які досягли 16-річного віку та не перебувають у трудових відносинах із роботодавцями, не належать до платників єдиного внеску, в тому числі іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають або працюють в Україні, громадяни України, які працюють або постійно проживають за межами України, якщо інше не встановлено міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Але в даному пункті третьому є уточнення, що такі особи мають право на добровільну сплату внесків лише на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це абзац 5 частини 1 статті 10 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Отже, враховуючи ці норми, підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності як добровільно застраховані особи тільки члени особистого селянського господарства, якщо вони не належать до осіб, які підлягають страхуванню, та домашні працівники. І за умови заключення такого договору про добровільну сплату єдиного внеску, такі особи набувають право на отримання страхових виплат і, звісно, вони вважаються застрахованими особами саме за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня! І ще раз наголошую, у випадку, якщо у вас виникають питання з приводу права на страхові виплати, порядку розрахунку страхових виплат, як допомоги по тимчасовій непрацездатності, допомоги по вагітності і пологам. Якщо у вас виникають питання щодо розрахунку страхового стажу або формування заяви розрахунку чи подання повідомлення про виплату коштів, ви можете звертатися за телефоном 66 18 67. Це телефон відділу, який я очолюю. Ви завжди отримаєте за цим номером телефону ґрунтовну консультацію. Дякую всім за увагу. Гарного дня. До побачення.